Це канал дитячого будинку, де ми ділимося щирими історіями, дитячими усмішками і маленькими, але справжніми перемогами. Нам дуже важлива ваша підтримка, тому просто додивіться це відео до кінця. Так, і цим ви вже допомагаєте нашим вихованцям розвиватись і творити. Сьогодні у стінах дитячого будинку справжня майстерня добра. Разом із маленькими кравцями ми беремося за голочку, стрічки, трішки клею, щоб власноруч створити різнокольорові бантики. Ті самі, що в магазинах коштують задорого, але ми майже за копійки із залишків тканини, старих стрічок і нашої великої любові. Кожен бантик – це не просто прикраса, це символ того, що навіть із дрібниць можна зробити красу, якщо робиш це від душі. Приєднуйтесь до нас, підтримайте, діліться цим відео, і разом ми даруємо цим дітям більше радості, тепла і віри у власні сили. Сьогодні ми вам розкриємо секрети, як можна створити бантики за декілька хвилин різними способами. Перший спосіб. Беремо вісім шматочків стрічки. Різні кольори, довжина кожної двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Коригуйте за бажаною величиною бантика. Беремо двосторонній скотч, невеликий рулон. Клей може бути рідкий силіконовий або безпечний для рук клей-пістолет. Дорослим користуватися лише. Альтернатива – прозорий клей для тканини. Тонка стрічка або нитка для перев'язки десять-п'ятнадцять сантиметрів, резинка для волосся або заколка, декор бусинки, фурнітура, паєтки – все це за вашим бажанням. Ножиці, пінцет або зубочистка для точних дій, серветка. Виріжте вісім стрічок однакової довжини. А якщо хочете пишний бантик, зробіть стрічки довші. Розкладіть стрічки кольорами так, як вам подобається. Тут працює фантазія, градієнт, контрастні вставки або випадковий мікс. Покладіть першу стрічку на робочу поверхню долівкою, лице стрічки вниз або вгору. Орієнтуйтесь так, щоб після складання було видно красивішу сторону. Над першою стрічкою паралельно покладіть другу, третю і так далі. Всього вісім стрічок, одна під одною, трохи змішуючи кінчики, щоб утворилося невеличке віяло. У центрі зверху на пачку стрічок наклейте невеличкий шматок скотчу. Це зафіксує пасмо перед подальшою роботою. Акуратно складіть пачку навпіл по центру так, щоб бока стрічок опинилися один на одному. Притисніть скотчем, це має тримати. Зніміть захисну плівку і швидко приклейте хвостик стрічок вниз, щоб вони не розсипалися. Тепер у вас є складений бантик із приклеєними хвостиками. Середину потрібно зафіксувати. Візьміть тонку стрічку або ниточку і щільно перев'яжіть посередині два-три рази і зав'яжіть вузлик. Підтягніть, щоб центр був щільний, це надасть бантикам гарної форми. Щоб приховати вузол і зробити бантик акуратнішим, обгорніть середину короткою смужкою стрічки та закріпіть її з тильної сторони клеєм або невеличким шматочком скотчу. Додайте фурнітури.
Нанесіть краплю силіконового клею на внутрішню частину декоративної деталі, гудзик, бусинка, металева фіксація і приклейте в центр бантика. Якщо використовуєте гарячий клей, стежте, щоб діти були під наглядом. Закріпіть бантик на резинку або заколку. Останній штрих. Акуратно підрівняйте кінчики наших бантиків, і робота готова.
А цю краплю тоже шить, да?
Да.
А можешь, пожалуйста, пойти быстренько?
Що?
А кто попросил?
Тепер дивися, ось так, до половинки, Таня.
Сейчас.
Робіть. Угу.
Юль, давай я буду делать.
До, ні, до половинки оцієї липкої стрічки, так.
А так? Юль, что ты делаешь?
Ну, хай допомагає. Розкладуй ленти свої. Подай, пожалуйста, ленту. Порівняли? Порівняла? Тепер ленту треба, липку наклею посередині.
Инна Витальевна, я сейчас піду попрошу, хай інтернет переключить
Де тут?
Хорошо.
і прийду.
Тут?
Да. Давай.
Прапор України получився.
Що?
Що? Да. Отут.
Я.
Тут?
О, не тут, отут, ось, отут. Угу. Так, давай це.
Ну я сама, ю.
Угу. Все, і до половинки.
Це?
Угу. Давай.
Это я те.
Другий спосіб – створюємо бантик із яскравої тканини. Матеріали – клаптик яскравої тканини, бавовна, атлас, шифон, льон, що маєте під рукою. Нитка, голка або швейна машинка, ножиці, резинка для волосся чи основа для заколки, трохи силіконового клею та гарний настрій. Вирізаємо довгий прямокутний шматок тканини орієнтовно сорок-п'ятдесят сантиметрів, завдовжки вісім-десять сантиметрів заввишки, залежно від бажаного розміру вашого майбутнього бантика. Чим довша тканина, тим більший і повітряніший буде бантик, а його краї гарно будуть звисати. Складаємо тканину навпіл уздовж лицем всередину, щоб шов потім не було видно. Прострочіть або прошийте вручну по довгій стороні. Отриману трубочку обережно виверніть на лицевий бік. Розрівняйте тканину, складіть як гармошку або петельку, щоб краї залишилися вільними і красиво звисали. Середину притисніть пальцями, щоб утворився силует банта. Перемотайте середину ниткою кілька разів міцно, але акуратно. Зв'яжіть вузол і обріжте зайву ниточку. Якщо хочете, можна поверх нитки обгорнути маленьку смужку тієї ж тканини або стрічки, яка сховає вузлик і зробить бантик більш охайним. Додайте для декору бусинку, гудзик чи невеличку прикрасу посередині. Це буде дуже гарно і елегантно. На зворотній бік середини можна нанести силіконовий клей і приклеїти резинку чи основу для заколки.
Дякую нашим друзям за вироби на мастер-клас.
Це моє, я їж. Реально? Реально. Реально.
Притули до голови, до косички, бантик.
А що ти там пальчик такий маленький? Не знаю, так і було. Це не до мене.
Ага, добре.
Ну, чи Саша, ти на другу. І
Це ж бантик мав бути, да?
Так.
А ти написав випускниця дев'ятий клас?
Да.
І не спитала навіть в мене, можна брати її? Да? Ну, кадра ти, Таня, кадра. Ну, хай буде, раз ти щаслива, хай буде тобі ленточка випускник.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякую нашим, нашій Інні Віталіївні за такий чудовий гурток. Сьогодні на нашому чудовому гуртку ми робили такі бантики на резиночки. Їх можна ось е, як Миросі причепити на волосся, і вийде дуже красиво. Дякую.
Дякую за
Дякую.
Щиро дякую Інні Віталіївні за чудовий гурток.
Дякую, дякую, дякую.
Тепер ми вміємо робити такі бантики.
Ура!
Дякую.
І дуже чудово буде на волосся.
Е.
Дякую.
Ось, бачите,
Ось такі гарні бантики сьогодні вийшли у наших маленьких майстрів. Кожен зігрітий дитячими руками фантазією. Ми раді творити красу навіть з простих речей – стрічок, клаптиків і щирих посмішок. А вас, друзі, просимо, підтримайте наш канал, поставте вподобайку, підпишіться і поділіться відео. Так ви допомагаєте дітям розвивати свої таланти і віру у власні сили. Разом творімо добро, крок за кроком, бантик за бантиком.